О, знайшла. Знайшла. Трутовик. На сьогодні це всі грибочки. Вітаю, друзі! двадцять другого листопада двадцять четвертого року. За ніч все засипало снігом, тому про грибочки найближчими днями доведеться забути. Обіцяю, що це все розтане буквально до понеділка, там вже плюс дев'ять стоїть. Але зараз, зараз я тішуся отакою погодою. Бо я як, як хаски, я дуже люблю таку погоду. Тому будемо насолоджуватися краєвидами. Можна так зробити. Тими ж самими стежками, де збирала гриби. Оп! Обов'язково сюди повернусь, коли зійде сніг. Що ж, грибочки поховалися, підсніжників також немає. І поки ця казка не перетворилася в дванадцять місяців, треба йти додому, пити гарячий чай. Хруст. Угу. Хурделиця.
Ай. Краса. Знаєте, що цією красою можна зробити? Так, все, я нагулялася. Дякую, що зі мною прогулялися. У нас сьогодні дуже плідна прогулянка була. Зустрінемось в цьому ж місці, тільки тоді вже, коли зійде сніг. Дякую, що переглянули це відео. Ставте вподобайку. До зустрічі! Не знаю, звідки за мною шнипався собачка.